День другий розпаковки трьох адвентів. Почнемо сьогодні з Цумівського. Стара вже так не може. Номер 2. Щось не видно. Хто бачите? Ну поки покажіть, подскажіть. Опа! Щось дуже-дуже красиве, гляньте. Armani Code. Щось мені здається, що це чоловічий парфум. 15 мл travel версія. Малишечка яка, да? Да? Пляшуля. Пахне м'ятним мужиком. Тоже не зайве, да? Адвент польський. Шукаємо другу комірочку. Ось вона. Моя красуня. У віконечку. Ви таке очікували? Я ні. Це якась вкусняха. Вафля. Ну таке, на другий день щось не дуже радісно. Другий день адвенту з парфумами. Така серйозна коробка. Тут у нас 1 million. Пока.